Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі сушарку для взуття у фронтових умовах для наших захисників Збройних сил України. Наші бійці, перебуваючи в окопах, дуже часто, особливо зимою, стикаються з низькою температурою та вологістю, що грозить переохолодженням тіла та обмороженням кінцівок. За таких умов для підтримання боєздатності бійця має бути можливість сушити взуття максимально швидко і ефективно. Проте є небезпека пересушити взуття і зробити його непридатним для використання. Якщо взуття сушити повільно, воно висохне, але це займе за великий проміжок часу, що не годиться у польових умовах. Для того, щоб воно висохло швидше, відповідно потрібна висока температура, але це буде вимагати постійного нагляду, а в солдата і так і інша робота. Тому я зробив сушарку, котра гріє швидко і не перегріває взуття. Я беру близько кілограма дров і підкладаю знизу. Цей потік газу запускаємо в систему колектор і газопровода, рухаючись по якому димові гази віддають частину енергії в повітря і потрапляє черевик вже з температурою 150 градусів. Наша сушарка не економна, ми багато енергії даємо в повітря, проте це робиться, щоб не перегрівати наше взуття. І на протязі близько 2 годин покладена нами кількість дров згоряє, а черевики встигаються висушитись. Дана конструкція складається з таких компонентів: контейнер для спалення паливних матеріалів, котрий я накладаю деревину. Далі розпалюю і полум'я підноситься вгору до колектора, котрий стоїть на підставці. І димові гази високої температури рівномірно розподіляються по газопроводах. Також на трубах я прикріпив додаткові пластини, що забезпечують циркуляцію теплих газів всередині взуття для ефективного процесу сушіння. У висновку можу сказати, що актуальність моєї роботи полягає в тому, щоб забезпечити боєздатність бійця, і дану конструкцію можна використовувати як і в польових, так і в домашніх умовах. Дякую за увагу.